Добрий вечір, дорогі глядачі, паняночки та богатирі. Поговоримо з вами на тему про людей, які сидять одною дупою на двох стільцях. Це люди, які проживають в Україні 6, 8, 10 років, користуються українською освітою, українськими продуктами, транспортом, нашим містом. Діти навчаються в українських школах, коледжах. Ці люди тут працюють в Україні, але приховують свій російський паспорт та не поспішають його змінювати. Якщо ти тривалий час проживаєш на території України, але такі люди, вони так сидять і вагаються. Вони вагаються. А навіть не те, що вагаються, тобто сумніваються, а вони не хочуть цього робити. От і все. Тому що якби хотіли, то свій би паспорток уже б змінили на українську посвідку проживання. Але там, на підкірці свого мозку, та ці, ну, якби такі люди, які проживають в Україні з російським паспортом, так от хитро себе поводять, перестраховуючись. Тут я одною ніжкою, да, така людина живе по українським правилам, за українськими, да, вимогами, а іншою ніжкою така людина, вона подумки думає, а вдруг, а вдруг, да, а вдруг, не дай Боже, і якщо а вдруг, такі люди тиць, раз, і винув там свій хоп, і показав, да, що в нього ж то паспорт російський, а що ж ти, падло, користувався 8-10 років українською освітою, харчуванням, ну, всіми ресурсами цієї країни, України.
Але на всякий случай воно тримає отой паспорт іншої держави, щоб якщо що, і потім воно буде казати, що його заставляли ходити в українську школу, заставляли вчити, там, вчитися та слідувати правилам та програмі нашої держави України. Та кому ти треба? Їдь туди, ким являєшся ти громадянином, отої держави, громадянином якої ти являєшся, вперед. Або ж де інше прилаштуєш ти своє життя. Тому я кажу саме за тих людей, які обрали Україну, обрали Київ, столицю, так? Але тривалий час воно проживає за російським паспортом, користуючись всіми благами нашого міста. На всякий случай воно тримає той паспорт. Отаке. Сидіти одною дупою на двох стільцях. І потім, якщо що, він буде дивитися по ситуації, як йому зробити крок. Чи одягнути вишиванку, чи достати зі своєї коробочки з документами свій той паспорт. Вот. І тоді навіщо тут проживати? Потрібно проживати за паспортом тої країни, там, де ти є громадянином. Або змінювати своє громадянство, там, отримувати українські посвідки, а не як би так это, да? Бути лицеміром. От, так що у нас є, вистачає людей, таких лицемірів, які тривалий час Роблять вигляд, що вони не можуть обрати свою позицію. Ось такі справи, друзі. Гарного вечора, порозуміння та на все добре. До скорих зустрічей!